16 годин у дорозі Словаччиною, Угорщиною та Сербією і Карпати з Ужгорода у місті Крагуєвац. Настрій у дівчат хороший. Вони ж бо успішно стартували у Кубку Європейської гандбольної федерації. Здавалося б, усе просто. Підопічних Бориса ПЕТРОВСЬКОГО влаштовувала і поразка. Головне, аби різниця м'ячів була меншою 10. Тож закарпатським гандболісткам у готелі «Шумавіце» певно снилась 1/8 фіналу. Сонячний ранок не віщував нічого поганого. Прогулянка місцевим парком, розминка і гайда на відпочинок.
Встретили нас неплохо, поселили, разместились, позавтракали. Пока что все в порядке, претензий никаких нет. Вечером должна быть тренировка у нас. Я думаю, что ну, процесс подготовки наш идет. Мы все прекрасно понимаем, что расслабляться нельзя. И, ну, мы не должны подвести ни наших болельщиков, ни нашего тренера, который много вкладывает в нас, то есть и не тех людей, которые болеют за нас.
А далі було тренування. Щоправда, проходило воно аж ніяк не в ігровому залі «Єзеро». Тож із покриттям майданчика, на якому вирішувалась доля переможця пари, ужгородки познайомились безпосередньо у день матчу. Це перша прикрість. З другою, точніше двома азербайджанськими арбітрами, вони також познайомились в неділю. Свисток рефері. Шалені овації вболівальників і сербські Radnichki наче полетіли. Уже за кілька хвилин рахунок був 3-1 на користь господарів. Ужгородки швидко вгамували апетит місцевих гандболісток і паритет на табло було відновлено. Команди йшли нога в ногу, точніше бігли. Після першої 30 хвилинки господарі перегравали закарпаток на 3 м'ячі – 16-13. Такий рахунок цілком задовільняв єдину місцеву шанувальницю українського гандболу і багатотисячну армію фанів, яка споглядала онлайн-трансляцію в інтернеті. У другому таймі, окрім арбітрів, підопічних Бориса ПЕТРОВСЬКОГО переслідував ще й не фарт. Спочатку сербській голкіперці допомагали стійки, згодом і поперечина воріт. Ужгородки були розгублені, кожна намагалась переграти суперника за рахунок індивідуальної майстерності. Господарі, а зрештою і рефері, цього прагнули понад усе. Вирішальний момент у зустрічі настав за 4 секунди до фінального свистка. Тоді сербські гандболістки вели в рахунку 32-23. Знову різниця у 9 м'ячів, та цього разу аж ніяк не на нашу користь. Хоча такий результат дозволив би саме ужгородкам вийти до наступного етапу. Розіграш штрафного і перфектний кидок сербки поховав усі надії нашої команди на продовження боротьби у кубку. Пригадалась подібна ситуація, коли на останній секунді кидок Туркало врятував національну збірну. Однак тоді було значно веселіше нам, українцям.